Усім величезний привіт! Напевно, ви вже помітили, що наш ролик почався не так, як зазвичай. Це тому, що головний експерт зараз знаходиться за кордоном у відрядженні. Але наша команда просто не могла залишити вас без контенту. Тому ловіть черговий огляд на заклад Рівного. Донер Маркет. Як і більшість локацій на нашій сторінці, він знаходиться у самому центрі Рівного. Серйозно, центральніше уже нікуди. Інтер'єр у стилі стрітфуд, що є цілком логічно, чимось нагадує усіма улюблений Макдональдс. Незважаючи на невеликі розміри закладу, вибір тут зовсім не маленький. Від донерів та шаурми до донер-боулів та снеків. Для огляду ми обрали бургер з куркою та беконом. І навіть уже просто дивлячись на наші обличчя, можна зрозуміти, що нам дуже сподобалось. І що ти скажеш?
Я?
Да.
Вкусно, ничего не скажу. Вкусненько. Я не права была. В Макдональдсе маленькая, а здесь вкусненькая.
Отож, обов'язково приходьте та куштуйте. А ми дякуємо вам за перегляд та вподобайку. До нових зустрічей!